Всім привіт! І сьогодні ми дізнаємося про деякі цікаві факти про Бразилію. Почнімо ж. І так, перший факт. Протягом дванадцяти років у Бразилії перебувала столиця Португалії. Коли португальський король, рятуючись від Наполеона, перевів свій двір сюди, в Ріо-де-Жанейро. Це єдиний у світовій історії випадок, коли столиця європейської країни розташувалася на іншому континенті. Другий факт. Після здобуття незалежності Бразилія пройшла різні форми правління. Тут цілих шістдесят сім років навіть існувала незалежна Бразильська імперія. Третій факт. З усіх країн Південної Америки Бразилія найбільша. Вона займає сорок сім цілих три десятих цього континенту. Четвертий, на мою думку, найцікавіший факт. У, у непрохідних джунглях Амазонської низовини досі живуть корінні півдо-, південноамериканці. Це індіанці, які не мають контактів з цивілізацією. Вони ведуть спосіб життя, близький до первісного. А місце проживання цих племен ретельно ховається.